Я вас вітаю, любі прекрасні жінки. Це відео адресовано не лише учасникам видиху 2025, воно адресовано кожній жінці. І я дуже вірю, що воно допоможе вам пригадати про важливі орієнтири зараз, коли ми входимо в найтемнішу пору року і продовжуємо проходити випробування сьогоденням. У природи є свої ритми і цикли протягом року, і у кожного ритму, кожного циклу є свої задачі. І найтемніша пора року, вона для того, щоб дати всьому непотрібному піти, засохнути, перетворитись і залишитись лише тому, що може пробудитись. І гарно, коли ми в своєму житті, не дивлячись на реалії того, що відбувається біля нас, можемо все ж таки продовжувати свій ритм, продовжувати і точно пам'ятати, які періоди і для чого потрібні нам, тому що темні часи в житті жінки теж мають свої задачі. Як і у природи, матінки нашої землі, ми маємо перед собою задачу навести лад в своєму внутрішньому просторі і зовнішньому, для того, щоб хаос подій, які є навколо, хаос передсвяткових днів, які все одно будуть, ми все одно з вами можемо відчувати якусь і напругу, і таке більшу активність, тому що якісь потрібно придбати подарунки, якось чи святкувати, чи не святкувати. Да, сама неможливість щось святкувати теж створює напруження. Тобто ось цей передноворічний цикл, він все одно достатньо виснажливий для кожної жінки, якщо вона не пам'ятає, що і коли потрібно робити для того, щоб світле свято Різдва Христова, або світле свято Нового року, або світле свято пробудження сонця, те, в що вірите ви, могло прийти в ваше життя дійсно світлом, дійсно новим сподіванням, тому що нам потрібно продовжувати з вами і вміти стишуватись, і вміти сподіватись, і знову діяти, і знову відновлювати себе. Так ось у періода, в який ми входимо зараз, уже увійшли, а з початку грудня до 21 числа це найтемніша пора року, коли енергії в житті, тому що і світло, і сонечко все менше, енергії цієї життєвої є менше на проявлення, на конкретні дії, на якісь бажання, на якісь такі інтенсивні прориви. У цього періоду є дуже своя свята, тиха задача. Ми повинні в своєму житті навести лад, спокій і запалити цю внутрішню свічку в своєму просторі життя. І ось у жінки є таких 7 головних опор. Я часто про них розповідаю, ви вже в темі, хто зі мною давно, да? Але просто як пригадування. Звісно, є наше тіло, без якого нічого неможливо. Звісно, є наше здоров'я, да? І ось дуже важливо, коли можемо присвятити час і очищенню нашого тіла. Є наші бажання, є те, що нас надихає. І ми, правда, можемо завжди подивитись на цю сферу свого життя. Є наша реалізація, наше бажання сяяти в цьому житті, та щось створювати, щось робити, бути для когось сонцем. І неважливо, чи це стосунки, чи це робочі якісь процеси. Да? Якась така наша частина життя, де ми реалізуємось в цьому світі, реалізуємо свої задатки, свої здібності, свої таланти. Звісно, є простір наших стосунків, нашого серця. Звісно, є простір нашого волевиявлення, простір наших думок і простір нашого духу, нашої довіри цьому світу. І це такі сім складових нашої великої вертикалі, наводячи лад в яких ми завжди можемо відчути цю опору або відчути ту частинку, в якій ми якимось чином чомусь просідаємо, да, туди, куди не вистачило уваги. Так ось ці темні часи, вони якраз для того, щоб ми могли присвятити послідовно час кожній сфері свого буття, свого внутрішнього простору, що трапилось за рік, чому можна подякувати, що можна відпустити, на що потрібно звернути увагу в новому році. Тоді планування і мрії, вони відповідають нашим задачам. А дуже часто, коли такої ревізії в житті жінки не відбувається, послідовної, дуже такої кропіткої, тонкої, то всі бажання можуть виникати або із того, бо я звикла це хотіти і вже навіть не відчуваю, потрібно воно мені чи ні, або тому, що так багато хто хоче, і тоді я рівняюсь на якісь шаблони, які є в житті, да, не відчуваючи насправді своїх актуальних потреб на сьогодні. І це мені інколи нагадує, коли, знаєте, в кімнаті не прибрано, і ми навіть не можемо зрозуміти, а що в цей простір ще потрібно. І ми можемо придбати те, що насправді не потрібно, да, якось це бажання, те, що не має взагалі місця в цьому просторі. Або придбати те, що вже є, хотіти те, що насправді вже є, а ми чомусь про це і забули, і просто не даємо цьому прозростати. Тобто наша задача в просторі свого життя, кожної з цих сфер, навести лад і порядок <clears throat> для того, щоб ми могли побачити, що в нас вже є, де ми вже достатні, де ми вже спокійні, щоб рух вперед ми обирали не з уявного голоду або ось цього перенасичення, що вже хотіли, вже бажали, та скільки вже можна, вже ось так, і нічого не виходить, да? А з повної точки спокою від того, що є ясність, куди рухатись далі і чого хочеться. І саме головне, коли ми робимо таку ревізію, ми можемо побачити, чого вже достатньо. І саме тому заспокоїтись. Тому що велика кількість бажань жінки є від неусвідомлення своєї цінності, своїх здобутків, своїх здатностей.
і своїх актуальних потреб. А на сьогодні саме ця сфера внутрішнього стану для жінок саме не пізнана. На жаль, або це просто такий, знаєте, період еволюції, коли ціле покоління жінок віддають себе більше реалізації, планам, досягненням і все менше поєднуються своєю власною природою. І майже кожна жінка, з якою сьогодні я працюю, відірвана від ось цього, а як я? Як я насправді? Що в мене вже є? Що я люблю? Як я хочу? Як я вмію сказати про це в світі? Як я маю право чогось прагнути і хотіти? І тому цей період, з однієї сторони, дуже темний, але як і період війни, він примушує нас задуматись над цінним в собі, над тим внутрішнім сяйвом. Але для цього нам, звісно, потрібно піти з ліхтариком, з тихою свічечкою в кожний простір нашого життя і подивитись, а що насправді там є. І саме цим ми будемо займатися на видисі 2025 вже з 1 грудня. Але не все так просто. Дуже часто і сьогодні популярно, і я дуже щаслива, що жінки сьогодні починають звертати увагу на свій внутрішній стан. Вони використовують техніки, практики, які якось покращують їх життя. Не завжди розуміючи, куди потрібно присвятити увагу саме зараз, да, але таким інтуїтивним пошуком все ж таки цей шлях відбувається, і це вже дуже добре. Але окрім нашого стану, у нас є ще ось цього внутрішнього простору, ще є два простори життя. І якщо ми про них не пам'ятаємо, то наш внутрішній стан, який ми намагаємось культивувати в собі, відірваний від реальності. Тобто ми з однієї сторони дбаємо про свій стан, але як тільки ми виходимо в реальне життя, щось трапляється і знову нам викликає у нас коливання, хвилювання, і ми знову йдемо працювати зі своїм внутрішнім станом. І знову виходимо в життя, там щось нічого не змінюється, і якось реалії на нас все одно впливають. І в психології ми це називаємо розщепленням. Тоді, коли практика заради практики, заради заспокоєння зараз, коли я не знаю, що є ще зони, на які мені потрібно впливати із цього стану. Окрім внутрішнього простору жінки, є простір, в якому вона знаходиться. Це фізичний простір її оселі, і ним ми теж будемо особливо займатися, там є свої моменти, на які потрібно враховувати увагу. Простір її оселі, який впливає на її фізичний, емоційний, інтелектуальний і духовний стан щодня. І, звісно, простір її відносин. Те, що оточує жінку. І коли ми знаємо, що ми цей стан несемо в свої дії, в свою оселю, і наша оселя, і наше найближче оточення є продовженням нас, тоді ми починаємо діяти із цього стану в своєму просторі життя. І тут є і закони балансу, і закони ієрархії, і закони місця, які потрібно враховувати. І дуже часто жінка, турбуючись про свій стан, наче відновила себе, збалансувала правильно, виходить в життя і починає робити там помилки. І, звісно, тоді цей стан нічому не допомагає. Є ще третій простір. Крім нашого внутрішнього простору відносин, є зовнішній світ і та реальність, яку ми хочемо з вами мати. І це третій простір нашого життя. І, звісно, це та реальність, на яку ми впливаємо лише частково, але точно впливаємо. І ось коли ми знаємо, чого ми хочемо, куди ми хочемо прийти в наступному році, куди ми прагнемо в своєму житті, і з цього бажання ми дбаємо про себе і тому робимо певні кроки і дії в своєму просторі життя, там, де хочемо торкатись ми. І ось саме тоді, коли є таке вміння, такі таланти, ми цьому вчимось на клубі зараз, в клубі величного жіноцтва, ми можемо сподіватись на те, що ми кожною своєю дією починаємо впливати на реальність і бачити, як насправді це швидко спрацьовує. Коли це пов'язано в одну ниточку, те, чого я бажаю, стан, який я культивую і як я дію. Але темна пора року, вона, звісно, не для конкретних замріювань реальності, да, за конкретних якихось дій. Але вона саме повинна бути присвячена тому, щоб ми могли навести лад всередині себе зі свічечкою, лад в своєму просторі і піти навіть трішки в реальне життя зі своєю святою дією. Ось саме тоді ми наче стишуємо і освячуємо всі простори свого життя і таким чином готуємось до нового красивого періоду. Саме тому цей 21 день, якщо ви рухаєтесь в ньому самостійно, ви правда можете провести, присвятити переосмисленню себе всіх сфер свого життя, подивитись, як це про ваш внутрішній простір, навести лад в своїй оселі, подивитись, як це про ваші дії, з якими діями, думками, почуттями ви рухаєтесь в зовнішній світ. Ну і якщо ви рухаєтесь з нами на видисі 2025, то готуйтесь до красивої роботи, де на вас чекає 7 практик для того, щоб ми могли підсвітити свій внутрішній простір, пройти зі свічечкою в кожній з 7 сфер, для того, щоб ми могли В кожній сфері побути протягом 3 днів в кожному просторі цієї сфери. Подивитись, як, наприклад, да, що в нас з нашим тілом, тілесністю, що в фізичному просторі про це, і як в реальності життя теж про це, і як ми можемо створити в цьому лад і порядок маленькими-маленькими, красивими жіночими діями. Таким чином ми будемо рухатись 21 день через 7 основних наших сфер життя за допомогою та розширюючись в 3 просторах одночасно. Це звучить об'ємно, можливо, трішки казково, можливо, трішки складно, але насправді саме прості дії, прості виконані дії можуть привнести в ваше життя особливий ваш стан і особливий простір в ваше життя, де завжди буде мир, тиша і злагода. Навіть якщо події сьогодення завжди намагаються робити з нами якісь дуже інші речі. І ось саме із цього внутрішнього порядку, сяйва, спокою, вчитись долати труднощі, вчитись жити далі, знову сподіватись і знову хотіти. Але то вже історія після 21 грудня, а зараз ми підемо в цей темний час. І серед архетипічної психології такий красивий архетип богині Гестії. І цей архетип присутній насправді в житті кожної жінці, в психічній структурі кожної жінки. Ось тоді, коли ми хочемо стишення, тоді, коли ми хочемо прийти в храм, де горять свічки, тоді, коли ми хочемо побути наодинці, тоді, коли ми хочемо піти від зовнішнього світу. Тому що богиня Гестія – це була єдина богиня, яка була не проявлена в ніякому людському образі. Вона була першою з доньок великих богів, які тільки розпочинали цей всесвіт, і просиділа в чреві свого батька більше часу за всіх інших дітей і вижила в тій темряві, допоки Зевс не спас всіх богів. І ось саме поява цієї богині в цьому світі ознаменувала начебто початок освящення. Вона відмовилась від Олімпу, відмовилась від соціальних проявлень, наче зробивши вибір в сторону душі. І з тих пір освячувати дітей, освячувати дари, освячувати оселю за допомогою свічки і святого вогнища приходили люди.
І ті з нас, хто точно знають, як це доторкатись до чогось святого за допомогою свічки в нашому житті, в собі точно відчувають цей архетип. Кожна жінка, коли наводить лад в своїй оселі, кожна жінка, яка молиться тихо про здоров'я і життя своїх дітей, резонує з цим архетипом в собі. І ось місяць грудень, він якраз для того, щоб доторкнутись до власної гестії, до власної мудрості, до власного святого вогнища, яке є всередині вас. Я вам бажаю затишного, спокійного і мудрого грудня. А звісно, з тими, з ким ми крокуємо цим шляхом разом вже під цим відео, ви побачите списочок маленький того, що вам потрібно приготувати на цей час, і вже розпочинати видихати рік, який минув, заради нового світла. Продовжуємо.